Це спальня. Причому їх дві. Це батьківський такий куточечок. От вона, боже, які, які тут м'якенькі ліжечка. Так, от ліг собі з чоловіком і розслабився. Нічого не рипить вам. Все спокійно, все тихо.
І, прихопивши чоловіка з донькою, прибула до Яремчі.
Ішла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори. На Борисюка, де з беріз спадають чисті роси, від калини приколола в коси. Ну і по, і по цьому я вже Борисюк. Всюди, Всюди буйно квітне черемшина. Люди добрі, хто скільки може, хто скільки може.
Заселившись у одному з найрозкішніших готелів СПА, зоряне подружжя вирішило відмотати плівку спільно прожитих років назад.
І медовий місяць повернувся до них.
Тож для початку чоловік призначив коханій романтичне побачення у місцевому спа-салоні.
Це треба дихати і повітрям. Боже, яке щастя!
Чи то від процедур, чи то від почуттів, що нахлинули з новою силою, у Сумської аж запаморочилося у голові.
Я, до речі, це перший раз я таку бачу. Пивна парова. І там це ексклюзив. Це пиво, дріжджі, безпосередньо, якими можна обтиратися. Ви такого ніде не побачите. Ну ти трошечки сп'янів чи ні? А воно п'янить, до речі. Так посидиш і так хорошо стало как-то. Роз, розвиднялося.
Щоб не доводити до гріха, довелось терміново гасити розбурханий темперамент.
Вічно! Слухай, я вже тут звикла.
Однак, який карпатський відпочинок без екстриму? На фінал Борисюк приготував благовірній сюрприз з ризиком для життя, запропонувавши у кращих традиціях мелодрам про любов стрибнути у прірву.
Поїхали?
Да, може.
Можна?
Да.
Що, стрибати? Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття, усміхнеться козацька доля. Опа! Ха-ха!